Слухай, я вже все продумав. У мене один є інвестор, Джонсон. Він дуже заможна людина. Якщо я його переконаю, а ми вдвох точно переконаємо, то він піде на нашу аферу. А потім ми зробимо все як треба.
Хм. Ну, давай, спробуємо. Але треба так, щоб ми ніде з тобою не світилися. Нехай всі документи будуть на Джонсона і на Аню.
Ха-ха, та ти маєш рацію, ти в цьому майстер. І ми вийдемо сухими з води. Давай, на все получиться. Ха-ха-ха.
Ви, мабуть, щось обговорювали? Сподіваюся, для мене щось буде цікаве.
Так, Джонсон, але це трошки згодом. Ми трошки порішаємо десь якісь організаційні моменти, і потім ми першого тебе попередимо. Запрошуємо на зустріч, і там всі моменти порішаємо, добре?
Добре.